Так, сьогодні я у Львові. Тут відбудеться матч, який дійсно не можна пропустити за жодних умов. Динамо проти Шахтаря. Поїхали, буде цікаво. До речі, цікавий факт. Динамо зараз єдина команда в Європі, яка не має жодної поразки в внутрішніх змаганнях. Буде цікаво подивитися, взагалі, чи зможуть вони сьогодні стримати Шахтар. Шахтар, який буде мчатися, буде рвати, швидкі бразильці, там прудкий Кевін, Педріньо. Є плюс для Динамо в тому, що не буде Судакова, ну, але я все-таки дам свій прогноз. Е, мабуть, таки, я, ну, я думаю, що це не буде легка гра ні для одних, ні для інших. Якоїсь там перемоги там три нуль на чиюсь користь, я думаю, не буде. Е, в принципі, такого не було давно. І я думаю, що сьогодні буде результативна нічия. Мій прогноз один один, побачимо, як воно буде, чи прогноз цей справдиться. Е, ну і давайте будемо вже потрошки рухатись до стадіона і подивимось взагалі, як пройде ця гра. Динамо зіграє з Шахтарем Львові. Проте жодна команда з цього міста не грає в цьому турі домашні матчі. Карпати грають в Києві з Оболонню, і на цьому матчі я вирішив, так би мовити, пропитатися атмосферою львівських вболівальників. Тому я тут, ми на Оболонь-арені. Ну, я особисто вболіваю за Карпати, багато людей вболіває тут за Оболонь. Але я сподіваюся, що Карпати переможуть, а завтра, сподіваюся, переможе Динамо. Ну а тепер повертаємось назад у Львів. Львівські Карпати, історичні друзі Динамо Київ. І сьогодні, за моєю інформацією, на матчі має бути присутня велика кількість вболівальників Карпат. Я не знаю, що там буде, але я впевнений, що вони будуть підтримувати київське Динамо, будуть створювати гарну атмосферу. І для Львова, це, знаєте, це справжній такий символ Львова. Мені здається, от я не міг би уявити ніяк Львів без Карпат. Я дуже радий, що вони зараз повернулися в У П Л. До речі, відео про Карпати ви зможете знайти на моєму каналі, про те, як живе львівський футбол. Це дуже цікаво, дуже яскраво, тому обов'язково переходьте за підказкою, яка зараз з'явилася в верхньому куті екрану. Цей матч, в принципі, не має великого турнірного значення, адже Динамо без п'яти хвилин чемпіон, а Шахтар уже, якби навіть в разі гарного результату, сильну ситуацію в таблиці не змінить. Проте давайте не забувати, що все-таки класичний є класичний матч, який завжди прикутував до себе велику кількість вболівальницьких симпатій, вболівальницьких сердець. Та дуже багато людей підтримують свою команду в цьому матчі. Хтось буде на стадіоні, хтось буде перед телевізором. Зокрема, ми підемо на стадіон, поспілкуємося зараз з вболівальниками і покажемо вам багато ексклюзивного контенту. Що ж, давайте не будемо гаяти часу, пішли на матч.
Ну все, я знаходжусь на арені Львів, отримав таку от акредитацію. Преса, Динамо, Шахтар. Ленточку, звісно, треба було брати свою, <laughs> але то таке. Атрибутів динамівських, атрибутів тих, що вболівають за цю команду, за київський клуб, в мене вистачає. Але зараз я пропоную зняти шалик для того, аби підходити до вболівальників і попитати взагалі, за кого вони вболівають, чому так трапилось, чому от вони вболівають у Львові за Динамо, чому вболівають за Шахтар, який прогноз на матч. І щоб все-таки вони не знали, кого я сьогодні підтримую, і давали все-таки більш об'єктивні прогнози. Тому давайте подивимося, що з цього вийде. Привіт, дивіться, у вас різна атрибутика на вас. Розкажіть, як вам взагалі так сталося, що ви один вболіває за Динамо, інший вболіває за Шахтар? От чого так?
Ну так сталося. Ми приїхали з Вінниці. Я за Шахтар, я за інтригу, я за те, щоб Олександрія поборолася за чемпіонство. А мій товариш так не рахує.
А як ви вважаєте?
Е, Мені не принципово, хто сьогодні виграє, хочу, щоб була е, гарна перестрілка, але вважаю, що «Динамо» навряд чи е, програє цей гандикап, який у них є е, в порівнянні з Олександрією. А хочеться, щоб Олександрія все ж таки залишилась на другому місці.
Так.
І, ш- і в підсумку.
Та да.
Ми хочемо феєрію.
Який прогноз, який прогноз на цей матч? Який рахунок?
Е, рахунок не знаю, тотал більше трьох.
Тотал більше трьох. Тобто, ну так.
Я думаю, Шахтар два один, так легенько.
Так це не, не тотал більше трьох, це буде возврат, якщо тотал більше.
Тотал більше двох з половиною.
А ваш який?
Думаю, що два чотири «Динамо» виграє.
Ого, нічого собі. Вони останній раз тільки забивали, коли ще, коли Мораєс на першій хвилині забивав за Динамо. Це було, що я не пам'ятаю, тоді ще маленький був.
Ну, сьогодні вона заб'є.
Та ми теж не більше.
Місто, да? Питань нема?
Špijuniro golubiro. Jebeni golub kojeg šalje vlada u javnost da špijunira ljude. Mislite da vas još
Слухайте, ну я вирішив таки натягнути на себе цей шалик, тому що, ну як може бути інакше? Я прийшов вболівати за Динамо, бачу, кучу людей ходить якби в атрибуті Шахтаря. Я думаю, що ну я не хочу, щоб вони думали, що я якби за них. Ну, блін, я то по іншу сторону барикад, тому, тому тепер буду тільки в шалику і буду вболівати за своїх, вболівати за Динамо і гнати Динамо вперед до перемоги в цьому матчі. Дивіться, я бачу у вас шарфік подвійний, ви сьогодні за Динамо, за Шахтар, за хорошу гру, чи як взагалі сьогодні?
Я сьогодні за хорошу гру, бо я розумію, що Шахтар вже, в принципі, чемпіонство програв. Тому я очікую від цього матчу, що може все ж таки Шахтар гучно грюкне, так би мовити, дверима.
Мгм.
В принципі, ну, за гарну гру. А Динамо вітаю, в принципі, з чемпіонством, а цей шарфік він просто з минулого року.
<laughs> Так, тобто ви більше все-таки вболівальник Шахтаря?
Ну, я, в принципі, более за Шахтар, але я розумію, що вони вже програли чемпіонство.
Ну, то я поняв. А якщо от дивитися на то, наприклад, друге місце може бути Олександрія, от умовно. Тобто тут якби Шахтарю дуже потрібна зараз перемога. Я би сказав, я би сказав, що Динамо сьогодні ну не так треба.
Дивіться,
Ну, як на мене.
ну, я не знаю, ну, в принципі, Динамо ж, мабуть, принципово не програти цей матч Шахтарю, бо суперник принциповий, і тим паче Динамо це ж одна із двох команд, які ще в цьому сезоні якби не програвали, тому їм би принцип...
Ну, ні, ну, це само собою. Да. Шеріф і Динамо.
Да. А от стосовно Олександрії, я сам якби з Кіровоградщини, тому, в принципі, я Олександрію Вітаю з тим місцем, на якому вона зараз перебуває. Все ж таки надіюсь, що вони за друге місце зачепляться. Але я, в принципі, був би і не проти, якби вони і чемпіонство взяли. Все ж таки, мабуть, всім вже набридло постійне чемпіонство.
Ну, там мені кажеться, що нереально, нереально.
Ну, нереально, але
Ну, хоча, хоча, знаєте, я скажу так, я от все-таки більше болівальник Динамо, ну, <laughs> по мені видно.
я бачу.
<laughs> Але я, ну, мабуть, не відмовився, якби от колись так і став якийсь новий чемпіон, не тільки Динамо, Шахтар, ну і Таврію ми вже там забуваємо.
Ну, Олександрія, в принципі, свої ну, матчі, якби вона Динамо не програла, то розгромний.
Ну і Шахтарю три нуль же ж теж.
Ну і Шахтарю, то, в принципі, могли б якби і пободатися.
Ну і наостанок, який ваш прогноз на сьогоднішній матч? От який буде рахунок?
Ой, чесно, я навіть не можу сказати, яким рахунок. Мабуть, один один, бо, чесно, в останній час гра Шахтаря <laughs> мене якби ну, не дуже, так би мовити, задовільняє. Я так подивився на стартовий склад, я не знав, що буде їхній тренер грати.
У вас атрибутика збірної. Збірна – це головніше, ніж клубний футбол. І скажіть, сьогодні в цьому матчі, в головному матчі українського такого, українське класичне, хто переможе?
Українська класика.
Да, хто переможе і чому, і який буде рахунок взагалі, от як ви бачите сьогоднішню гру?
Я вболіваю за «Динамо» і давайте нехай буде рахунок тако красивий, щоб гра була красива, два один «Динамо» переможе.
Причому десь так, мабуть, що там на останніх секундах там виривають якусь перемогу, да? Щоб...
Так теж можна.
А взагалі, от як так трапилось? Ви зі Львова чи ні? Що от ви вболіваєте за Динамо, типу там?
Е, я зараз живу у Львові, але народився в області.
Ага, ну але все одно, тобто ви там не з Києва і...
Ні-ні-ні, я львівський.
От у Львові, як наскільки я знаю, більше людей все-таки вболіває за Динамо. І я так розумію, що, можливо, і до Карпат також якось симпатизуєте, чи ні?
Само собою, побачимо.
Сіли вже в мікс-зону, сидимо тут, будемо вболівати. Ну, я вболіваю за Динамо, всі це прекрасно знають. А матч розпочався, ми бачимо все тупо як на ладоні. Ви зараз можете бачити на екрані кадри того, як ми бачимо цей матч, але вже присутній певний мандраж. Коли на початку гри ніякого мандражу не було, то зараз він вже присутній. Четверта хвилина матчу, Шахтар пробиватиме пенальті. Ну, п'ята хвилина вже. Е, насправді дуже неприємний початок, як для вболівальника Динамо, і я не знаю, було там щось чи ні, але на вигляд, ну, ВАР він дивитися, я так розумію, не збирається. Що Шахтар відкриває рахунок один нуль і початок так собі, не найкраще, так би мовити. Динамо програє за рахунком два нуль, Шахтар забив другий м'яч. Прикро, тому що, як на мене, цей гол він не був заслуженим по тому, як проходила ця гра. два нуль – це занадто велика перевага, і, як на мене, два нуль – це, ну, для два нуль потрібно зробити прям дуже багато, а не просто два удари по воротах.
Слухайте, ну насправді гра абсолютно не клеїться. Зараз починається другий тайм, рахунок два нуль. Динамо поступається, і я буду в повному шоці, якщо вони зможуть сьогодні здобути хоч якісь очки. Дуже прикро буде втрачати оцей е, сезон без поразок, так би мовити, unbeaten, тому що двадцять п'ять турів пройшли без поразок, кубку не програвали. І зараз програємо у двадцять шостому турі, і буде дуже прикро. Ванат відіграє один гол, рахунок це два один, це дуже класно, і я не зря вірю. Не зря вірю в команду. Лишається, що ну, зараз п'ятдесят дев'ята хвилина, лишається ще багато часу, понад півгодини ще до фінального свистка. Вірю, що команда зможе продемонструвати характер і зможе таки знайти собі сили, аби забити ще раз і не пропустити. Враження складається таке, що ніби Динамо включили якусь другу швидкість, а Шахтар навпаки зупинився. Динамо створює моменти один за одним і реально має шанси зараз зрівняти. Я дуже сподіваюся, що рано чи пізно вони це зроблять. Е, і прямо зараз, прямо зараз, а ну. Ні, ні, на жаль, ні. На жаль, не в цій атаці, можливо, наступне. Зараз сімдесят хвилин вже позаду. Я вам десять хвилин назад сказав, що якби Динамо тільки забили, не факт, що будуть ще шанси, але після того було два супермомента. І, ну, знаєте, я би сказав, що гол назріває, але з іншого боку, це Шахтар і команда, яка може вийти в одну контратаку і, ну, і все. І цим закрити гру. вісімдесят п'ята хвилина саме час для того, щоб зробити першу заміну. Арбітр додав п'ять хвилин. п'ять хвилин надії, а надія, як відомо, вмирає останньою, тому віримо. Віримо.
Ну що ж, друзі, на цьому, я думаю, пора вже підбивати якісь підсумки. Я з'їздив у Львів, подивився цей матч. Я був дуже засмучений після першого тайму. Дійсно, я от е, в перерві просто ходив по стадіону, я не міг от якось відійти, я думав, що відбувається. На двадцятій хвилині я думав, що все, ну що там буде, три нуль, чотири нуль, ну яка жахлива гра. Але потім якось це налагодилося, Шовковський підібрав правильні слова в перерві, знайшов це, команда проявила характер і змогла просто повністю перевернути гру. Другий тайм абсолютно Шахтар нічого не міг зробити. Перший тайм, я вважаю, Шахтар закономірно виграв, другий тайм закономірно програв. Результат, мабуть, таки по грі. Ну, я вважаю, що по грі. Ну, це моя така думка. Що можу сказати? Я задоволений не лише результатом, але й грою в цілому, тому що я розумію, що якщо Динамо буде грати так, як грало в другому таймі, то в кубку буде Шахтарю дуже важко. Проте, якщо гратиме так, як в першому, то, ну, кубок поїде в Донецьк. Ну, точніше, у Львів, адже зараз саме тут базується Шахтар. Звичайно, я буду радіти будь-якому чемпіонству, але все ж хотів побажати Шахтарю також успіхів, процвітання і всього найкращого в наступному сезоні. Ну, а Динамо першого місця знов. Ну що, друзі, наш виїзд підходить потихеньку до свого завершення. Динамо зіграло гідно, Динамо зіграло добре, ми вже на вокзалі, будемо їхати в Київ. І Львів знову зустрів доволі гостинно, доволі цікаво, класно було. І я обіцяю, що я сюди ще повернусь обов'язково, повернусь на якийсь новий класний матч. І знаєте, дуже цікава серія. Востаннє я був на матчі Динамо, де Динамо програло. Це було ще в дві тисячі двадцять третьому році. Тому, сподіваюся, серія буде продовжуватись. Динамо в цьому сезоні оформить unbeaten, виграє перше місце чемпіонату. Ну і якби така тенденція буде все довше і довше, Динамо буде і знову і знову чемпіоном. Друзі, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал, тому що буде дуже багато якісного, цікавого контенту. Пишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте і які у вас були емоції, коли забив Кабаєв. Ну що ж, до нових зустрічей!